Всім привіт! Персик от лежить, думає, що йому робити. Мамка наша поїхала у відрядження, а мені вечором необхідно <laughs> дати йому ліки. Цікаво, покусає мене чи ні. І тепер дивиться, граємося з ним в дивоглядки такі. Хто кого? Да? Хто кого? Не знаю, це вечором треба один препарат дати, а вранці там е, один, два, три, чотири. Чотири препарати необхідно дати. <laughs> Так що вечором буду зараз тренуватися. Якщо не вийде, то, звісно, в рушник буду замотувати його. <laughs> Ну, здається, це, здається, ці ліки, які буду вечором давати, то не гіркі. Але персику будь-які ліки не подобаються приймати. Ну, Персюня, потрібно приймати, ти ж хочеш бути здоровим. А від здоров'я залежить і щастя, будеш бігати, ганяти. А, бо вчора вечором почав бігати десь годині о дев'ятій. Так, з дев'ятої до десятої він побігав трішки, напевно, ліки мають якийсь такий заспокійливий ефект. І він веде себе досить спокійно вдень. А ще плюс сьогодні вже прийшов такий аератор, вмикається в розетку, він роз, е, якби розпилює феромони, які впливають, ну, заспокоюють нервову систему котів. Правда, такі феромони, що я особисто я чую цей аромат такий солодковатий, більше схожий на гранат якийсь такий з цитрусовим зв'язано. Не знаю, можливо, він ці, діє на нього, ці феромони, які розпилюються по кімнаті. От де от включений цей фурмінатор, чи як його там правильно назвати, то не можна в даному приміщенні відкривати вікна на провітрювання, тобто повинна кімната наповнитися оцим усім. Ну, ми вибрали кімнату, це спальне, спальню нашу. Ну, відповідно, тут персик саме більше часу проводить. Спить тут вночі. Відвернувся. Що ти відвертаєшся від своїх глядачів? Чи ти ще сонний?
Поїв тільки що, але буду його зараз турбувати. Потрібно ж нам ліки приймати. Відвернувся. Знаєш, що таке ліки, да? Сердиться. Не хоче приймати. Нічого страшного. А вранці тобі необхідно буде дати більше препаратів. Нічого, розберемося. Не перший раз, да? Персик. Сьонь. Щось замріяний. Ну, я думаю, що це вплив ліків мають який заспокійливий ефект. <laughs> Чули? Ну, ще все попереду, так що в нього <laughs> закрив мордочку хвостиком. От е, закінчиться, бо там одні треба буде шість днів давати, це вже сьогодні третій день, а одні давати десять днів, ну тоді зменшиться кількість, і це саме таблетки, які гіркі. А, виходить п'ять препаратів. п'ять препаратів. Саме таблетки, вони ростов, ми їх розтовкуємо і даємо, то вони трішки гірковаті. Бо ті вже йдуть такі спрямовані вже якби, які йому безпосередньо ми розміщуємо біля в рот, капсула видавлюється, то вони не гіркі, він там облизує їх з задоволенням, в принципі. Так що, Персюня, ще тобі потерпіти необхідно. Ну, ще виходить тиждень. Добре, передавай всім вітання. Будемо готувати тобі, готувати тобі ліки. Вітанечко передавай всім. Кажи, щоб ви всі були в мене здорові.